Одна єдина, найкрутіша, найфантастичніша і така молода країна. З тридцять першим днем тебе незалежності. Тебе хотіли ламати, ділити, різати на шматки кожен раз. Всю твою історію, багато-багато десятиліть. Особливо важкими стали останні понад вісім років, тому що з чотирнадцятого року ворог намагається відтяпати від тебе найкраще, але кожного разу ти даєш по зубам. Ну і, звісно, останні півроку для тебе, для всіх нас, для багатомільйонної країни найважчі. Це випробування, яке хтось прогнозував, хтось не вірив, але воно сталося. Півроку війни, рівно шість місяців. Ти даєш по зубам, ти нищиш, ти крамсаєш, ти ріжеш на частини, тисячами відправляєш на той світ своїх ворогів, тому що ти сильна, ти горда, і хай тебе недооцінювали, хай завжди тебе вважали слабкою, не такою, не частиною Європи. Хай хтось казав, що тут якісь незрозумілі исконно русські землі. Ти показала, що таке Україна. Тепер весь світ прокидається і засинає на вустах у всіх інформаційних стрічках саме з твоїм ім'ям, тому що ти особлива. Так, це зараз особливий період становлення, але всі ми маємо його пройти. Нам дуже не пощастило із сусідами, м'яко кажучи. Але тепер сусід буде точно знати, як тільки він переходить межі нашого кордону, він відправляється на той світ. Він стає двохсотим, він лягає в нашу священну українську землю, зачерноземлюється. Йому точно нічого не дістанеться. Нам є із тобою чим пишатися. За тридцять один рік незалежності ти народила таку кількість героїв. Спортсменів, видатних діячів, діячів, артистів, людей, які волонтерять, які лікують, які віддають своє життя за те, щоб ти була вільна, самостійна, незалежна і неділима. Але найголовніше, ти народила цілу армію неймовірних, фантастичних військових. Де їх стільки взялося? Де народилося стільки героїв? Звідки нам? Чому таке щастя саме в нас? Я не знаю. І, мабуть, нам тільки доведеться ще попереду дякувати Україні за те, що в неї саме таке суспільство. Але всі вони твої сини і дочки. Сьогодні всі вони пишуть історію. Сьогодні всі вони тебе захищають по всій лінії фронту. І всі, всі абсолютно, від Львова до Донецька, до нашого Севастополя, у Харкові, у Маріуполі, в Херсоні, у Миколаєві скрізь знають, що перемога буде тільки за тобою.
Я щиро бажаю всім нам в тридцять перший день незалежності, щоб тридцять другий день або тридцять другий рік ми святкували вже в країні, яка перемогла. Що це буде за свято, мені важко уявити, але я можу тільки фантазувати. Як ми всі плачемо, сміємося, але найголовніше, що ми живемо в величезній країні, де скрізь підіймається український стяг, як він підіймається на території нашого півострова Крим, як він підіймається в Донецьку та Луганську. Скрізь, одним словом. І купа-купа наших друзів. Всі вони приїхали нас вітати. Ну, а Росія? Що Росія? Та я навіть не знаю, чи буде вона через рік. Що з ними буде, що буде з їхнім суспільством, мені байдуже, хай вони йдуть під три чорти. Головне, аби була ти, наша Україна. Фантастична, найкраща. Іншої не треба. Нам потрібна тільки своя. Друзі, з Днем Незалежності вас. Бережіть нашу Україну.